Ніхто з людей, ніхто по всьому світі тебе не любить так, як любить він. Любов Христова сонцем ясно світить і піднімає зранених з колін. Ніхто з людей, ніхто не зрозуміє так, як зробити може це Господь. Коли у душу холодом повіє, він на тепло замінить прохолодь. Ніхто Ніхто з цієї маси тебе так не потішить, як Христос. Він кліючого гнота не погасить і віджене від серця цін загроз. Ніхто з людей, ніхто із них не знає, як правильно підтримать, пожаліть. Ніколи в гніві він не доламає той очерет, що зігнутим стоїть. Ніхто з людей, ніхто не допоможе тобі, як це зробити може Бог. Якщо і впав, тебе підняти зможе, навчить іти вперед до перемог. Ніхто з людей, ніхто з людей не здатний твоїм пройнятись болем і без слів, З зхресталиш світить сонце, благодатне там. Той, хто світ стільки мук перетерпів, відпив ти в людях лицемірства, зради, їм довіряти досвід це гіркий. Ісус Христос, журбі Твоїй, розрада не лишить у біді, Він не такий. За руку Його зранену тримайся, прощає те, що ти собі не зміг. На нього цілковито покладайся, донині Він життя Твоє. Беріг. Ніхто з людей, ніхто з них не чекає розмов з тобою, так, як твій отець, молитви чує і відповідає на всі питання і запити сердець. Несе він на руках і не загубить, тебе для неба назавжди купив. Ніхто з людей, ніхто так не полюбить, як це Спаситель вже давно зробив. Sлава Gospodu